З легким хвилюванням, щасливими посмішками та великими цілями на майбутнє. Саме так і виходить зі стін університету Львівська політехніка чергове покоління кваліфікованих студентів-магістрів. У цьому залі зібралися психологи, журналісти, правники та юристи. Кількість студентів і справді вражає. Однак, за словами директора інституту, цьогорічний випуск менший від минулих років, адже багато студентів зараз боронять країну в лавах ЗСУ.
На жаль, цьогорічне свято частково менше, ніж минулих років, оскільки є у війську, оскільки є ті, які вже зараз виконують військовий обов'язок, тому менше, ніж завжди.
Навіть незважаючи на пандемію, карантин, а згодом війну та повітряні тривоги, керівництво інституту запевняє, вдалося грамотно організувати навчальний процес для якіснішої освіти.
Світ належить сильним і терплячим, і наші студенти саме такі. Вони змогли подолати єдиний державний кваліфікаційний екзамен. Вони справились в цей час саме вміти зорганізуватися і таки знайти сили, тому що після війни все, що має початок, має завершення, воно треба буде відбудовувати, потрібно буде фахівців, які саме ми сьогодні випускаємо.
Самі ж студенти кажуть, хоч під час дистанційного навчання було складно, однак цей досвід дав їм не лише знання, а й багато можливостей і життєвих умінь.
Дистанційне навчання, воно не таке якісне, як очне, мається на увазі в самому університеті. Але тим не менше, все було гарно сплановано, тобто ті зуми, мітинги, все відбувалося безперебійно, лише тривоги деколи заважали, а так то все добре.
Окрім того, війна дала поштовх і для багатьох дорослих втілити свої давні мрії та отримати ще одну освіту. Випускниця Ольга каже, із великим задоволенням вдягала мантію та крокувала на сцену по свій диплом.
Це моя друга освіта. Перша освіта, я була філологом, закінчила університет Франка. І, власне, я працюю в такій сфері, що мені потрібна була ще освіта психолога. Насправді, дуже задоволена, що вступила, дуже задоволена, що закінчила. Емоції переповнюють. Навіть замовила свій такий костюмчик, бо з першої освіти я такого не мала.
Додам, минулоріч Національний університет Львівська політехніка посів третє місце рейтингу серед 200 закладів вищої освіти. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.
Готовий сісти з Путіним за стіл переговорів. Президент Володимир Зеленський зробив однозначну заяву щодо сценарію завершення війни в Україні. Дональд Трамп переконує, що його адміністрація готує зустрічі та переговори з Україною, Росією та різними сторонами. Тим часом темпи просування окупаційних військ різко сповільнюються. Війна виходить на фінішну пряму. Що буде в мирній угоді? Хвиля терактів заполонила наші міста. Вибухи лунають у приміщеннях ТЦК.
Є загиблі та поранені. Правоохоронці чи не щодня викривають ворожих агентів. Нова реальність життя з божевільним сусідом. Усе найважливіше у четвер, 6 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.